У разі виявлення вибухонебезпечних предметів рекомендую громадянам взагалі не чіпати вказані предмети, негайно повідомити міліцію, по можливості вжити заходів громадянам щодо оточення території, не допускати особливо дітей, тому що дітям завжди цікаво, як виглядає та же граната, той же снаряд. Не допускайте дітей до цих місць, взагалі відводьте їх і негайно повідомляйте міліцію для подальшого знешкодження вказаних вибухонебезпечних предметів. Хочу нагадати громадянам та мешканцям нашого краю, що у разі виявлення у них зброї та вибухівки, яка зберігається незаконно, їх буде притягнуто до кримінальної відповідальності за статтею 263 Кримінального кодексу України. Санкція даної статті передбачає позбавлення волі від 2 до 5 років. В цей же час наголошую, що згідно частини 3 вказаної статті, вказаних громадян буде звільнено від кримінальної відповідальності у разі, якщо вони зброю або вибухівку здадуть добровільно до органів міліції. В цей же час ще раз хочу нагадати, що якщо у громадян є незареєстрована гладкоствольна зброя, мисливська зброя, її можна здати до органів внутрішніх справ з подальшою реєстрацією на вказаних громадян.